Вітаю на каналі FiWi, ви потрапили на огляд ось такого аналогу lego від компанії Sluban, і цього разу, як ви бачите, це такий автомобіль, дуже схожий на Теслу Кібертрак. Взагалі дуже цікаво, чи це Ілон Маск, чи ні, тут стоїть на роликах, але він все-таки, напевно, не схожий. Ну і позаду ми також бачимо інші модельки, хоча з них цікава тільки ця, і також у цієї відкривається багажник. Взагалі я навіть не знаю, як мені продали цей набір, враховуючи, що тут написано від 6 до 10 років. Хоча, хто його знає, може я настільки і виглядаю насправді. Ну тут є також дві інших модельки, які справді виглядають простіше, але ця в принципі непогано. Тож якщо ви хочете побачити більше оглядів на тематику, наприклад, автомобілів чи від компанії Sluban, то звичайно тисніть вподобайку під відео, також підписуйтесь на канал, тисніть на дзвіночок, пишіть про те, що ви це хочете бачити у коментарі. Не забувайте поширювати мої відео, і в описі є можливість фінансово мене підтримати. Інструкція у нас ось така, і можливо ви могли подумати, що це книжечка, але нас знову, як це зараз модно казати, заскамили, і це знову ось такий розгорток. Крім цього, тут є два пакетики з деталями, як це просто, надзвичайно часто буває, і також наліпки, тобто принтів нам тут скоріше всього бачити лише на фігурці. З пакетика ліворуч ми отримуємо ось такі деталі, і я навіть не знаю, чи це добре, чи все-таки погано, але ось таку основу для автомобіля ми отримуємо. Ну і з одного боку це просто менше деталей і менше можливостей, але з іншого боку ця деталька буде міцніша, якщо все-таки її десь застосовувати. Також у нас тут є ось такі болотники, ну і їх, звісно, 4 штучки, в принципі, як і таких сірих коліс, ну бо для автомобіля зазвичай і потрібно їх 4, і також є такі диски. Серед іншого цікавого тут є ось така прозора деталька 3 на 2 піни, ну і все решта це просто тайлики, пластинки, ну і можливо максимум бокове кріплення на якихось деталях. З другого і останнього пакетика ми дістаємо такі детальки і почну, мабуть, з найцікавішого, це голова на паличці. Не знаю чому, але компанія Sluban саме такі голови робить, ну виглядає трошки страшно. Також тут є й інші детальки для фігурки, наприклад, це є ноги, це десь я бачив, от тут лежить торс, ми, звісно ж, на це потім подивимося детальніше, і окремо тут лежить жилетка. З прозорих деталей у нас є три ось таких, тобто одна у нас червона така заокруглена, досить велика, і маленьких дві скошених блакитних.
Також у нас тут є скло саме від автомобіля, ось таке лобове, і я бачу тут 4 шини, в принципі, до тих коліс, що ми бачили раніше. Серед іншого, просто детальки з боковим кріпленням є, до речі, ролики, про які я ще не сказав, ну і багато іншого. Забув, до речі, сказати про маркування, воно тут є практично на кожному піні. Чому практично? Бо тут є і ось такі піни з дзюрами, і видно це маркування трошки гірше, ніж Lego Chic Human, але все-таки видно. Ще, до речі, спочатку, як я взяв цей набір до рук, мені одразу стало цікаво, чи тут буде ось ця заправка у комплекті і чи буде ось таке підвищення для фігурки. Але, як ви бачите, деталей для них немає, тому знову, як це модно сказати, заскамили нас, ну нічого, будемо збирати так. В інструкції тут добре усе, крім її габаритів. Тобто на кожному кроці тут вказано, скільки яких деталей використовувати. Передача кольорів тут хороша, на кроках все чітко і ясно показано, але це не книжечка, а просто величезний розгорток. До речі, на початку тут також зображено, як і зазвичай на інструкціях Слубану, взагалі усі кольори, які будуть використані в наборі, тож навіть якщо ви не дуже можете зорієнтуватись тут, хоча з цим тут проблем немає, то також можна підгледіти і спочатку. А тепер ваше авто прибуло, водій Руслан і всяке таке, що кажуть у сервісах таксі, але насправді, що одразу кидається в очі, це червоний колір керма та крісла. Занадто вже вони виділяються. Загалом, до речі, машинка виглядає симпатично. Ось я вам показую її з одного боку, тобто з лівого зараз, тепер спереду, зараз праворуч і також позаду. Давайте ще подивимося зверху, і отут от і починаються проблеми. Я не знаю чому, але саме зверху тут якось чи то не постарались над дизайном, чи що, і виглядає просто максимально жахливо. А якраз якщо її десь там, наприклад, використовувати для грання, то зверху ви її бачите і будете. Тут також потрібні б якісь наклейки, але сюди не було. Тобто ви можете навіть побачити на коробці, що тут мали бути ось такі довгі наліпки. Ну, вони тут, в принципі, і є, просто я їх не наклеїв, і їх би було видно зверху. Але тут потрібні наліпки саме сюди, а сюди не передбачено. На цьому, до речі, проблеми не завершуються, бо, я думаю, ви пам'ятаєте, з рухомих елементів тут мав відкриватися багажник. І так, він справді відкривається, щоправда, ось так, тобто на рівні ось такій горизонталі, А вище вже не можна, бо деталька почне відлітати. Ну, це капець, знову ж зверху це все зроблено погано. До речі, навіть ось так виглядає машинка досить симпатично, як на мене, знову я вам можу її покрутити, як гарно видно це червоне кермо. Також з цього боку і попереду, хоча зверху, в принципі, нічого і не змінилося. Якщо ж ми заберемо ось цю штуку, то побачимо, що тут є трохи простору і взагалі за сюжетом, тобто якщо подивитися на картинки коробки, сюди можна скласти ролики, що ми бачили у персонажа. І загалом тут немає дверей, тобто якщо ви захочете посадити фігурку, то нічого тут відкрити не вийде, хіба постукати, але вам не відчинять. Треба просто знімати це лобове скло і садити якось так. А ось і наш Руслан, який приїхав забирати нас на своєму такому досить, в принципі, непоганому таксі, але я думаю, ви вже помітили, це взагалі ніяк не ролики. Тобто це ковзани, будемо відверто казати, як є, почнемо з цього. І що робить на ковзанах наш Руслан на бруківці біля Тесли Кібертраку, можете пропонувати в коментарі. Власне, сама фігурка у нас тут кардинально відрізняється від будь-якої фігурки Лего. І я думаю, що це помітно, тут відрізняються і ноги, і руки, і торс, і жилетку тут можна навішати, і голова на патичку, і пальці тут ось так от рухаються також по-іншому. Хоча, до речі, пальці можуть рухатися і стандартно, це я просто вам показав їх особливість, тобто вони тут більш функціональні, ніж у Лего, ну і сама фігурка може ставати на піни, наприклад, тут також це щось схоже на пін на цих ковзанах. Ну і принти тут також видно, вони чіткі і навіть видно блискавку на куртці, якщо ви придивитеся. І також, що я хочу сказати, тут є, наприклад, особлива деталька пояса, тобто у Лего зовсім взагалі не так, ну але другого виразу обличчя тут немає. Загалом мені, звісно, більше подобаються звичайні фігурки Лего, але і ця теж непогана, тобто не добре, не зле, а просто ось така от вона особлива, і я думаю, що багатьом також буде до вподоби. Тепер давайте таки спробуємо те, що у нас показано на картинці, повторити, тобто скласти сюди ковзани, ну я думаю, що вони сюди мають поміститися, і це дійсно так, тобто вони вже у нас всередині, можна їх тут побачити, і закриємо цей багажник. Ну і ще останнє, що у нас залишилося, це взяти це скло, ну навіть не скажу, що відкрити, просто відчепити і далі попробувати поставити цю фігурку сюди. До речі, щоб посадити, у неї тут тільки два піни, а не як у Лего фігурки 4, і у нас виходить її поставити, і скло закрити при цьому не виходить. Ну добре, давайте спробуємо зняти це скло і тепер витягнути фігурку, зігнути на 90 градусів їй ноги і також витягнути руки, і це все тільки для того, щоб її посадити. Насправді Дуже, дуже мало доступу у цю кабіну, але я посадив цю фігурку, хоча це досить складно. І тепер закриваємо, виглядає це ось так, можна також і це зробити. Ось такий дуже неоднозначний набір ми сьогодні поглянули. Чому цей персонаж ходить на ковзанах, ми так і не знаємо. Чому цю машинку зробили тут гарно, а зверху ні, ми теж не можемо дізнатися. І чому заправка тут практично на кожному фото, а в наборі її немає. Хоча, попри всі ці неоднозначності, як я їх назвав, якщо набір вам сподобався, то ви можете його купити, бо самі детальки тут також якісні, як і у будь-якому наборі Слубану. Ну а якщо вам сподобався вже мій огляд, то, по-перше, моя повага, а по-друге, можете підтримати мене вподобайкою унизу, також написати щось у коментарі, підписатись на канал, натиснути на дзвіночок. Ну і звичайно, не забувайте про поширення моїх відео, що мені просто надзвичайно допомагає. Насправді на каналі вже 500 підписників, я вам щиро дякую, скоро відкриється спільнота і я також туди щось публікуватиму, тож слідкуйте. І якщо ви маєте таку можливість та бажання, то можете підтримати мене фінансово, наприклад, купивши цей набір на OLX або будь-який інший. Також в описі є Patreon, є приватбанківська картка та є спецрахунок НБУ на армію. Це не на мене, а для нашої країни. Тож дякую вам за перегляд і гарного настрою! Все буде Україна!